Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогоднішнє моє відео буде присвячено автомобілю Ford Escape дві тисячі п'ятнадцятого року один і шість EcoBoost. Виявилася така проблема. Перестав працювати звуковий сигнал. Тобто при нажатті на рулі на клаксон нічого не відбувається, при постановці на сигналізацію також ніякого звуку немає. Зараз покажу, як воно по дійсності є. Ось при натисканні на кнопку паніка, ну, тобто попередження сигналу, нажимаємо, тобто звуки, повороти, все моргає, але ніяких звуків автомобіль не видає. Виключаємо, ставляємо на сигналізацію. Також постановка є, але сигналу ніякого немає. Тобто зараз будемо вирішувати дану проблему. Для початку перевіримо запобіжники автомобілів, які відповідають за звуковий сигнал. Дані запобіжники знаходяться у нас ось у цьому блоку запобіжників. Він кріпиться на одному саморізі на десять. Зараз я відкручу його і подивимося запобіжники. За звуковий сигнал відповідають у нас запобіжник ер двадцять. Ось, ой, еф двадцять він знаходиться ось на п'ятнадцять ампер. І мікрореле ер три. Ось воно знаходиться. Зараз вийму, подивлюся, в якому стані знаходяться дані запобіжники і реле. У кришці є у нас ось така штучка для витягування запобіжників. Тож дивимося. Опа. Ну, як видно, нічого не перегорівши у нас запобіжник. Значить, зараз будемо дивитися, що з мікрореле нашим. Так, дивимося.
Витягнути мікрореле мені не вдається, але чи працює воно чи ні, я своїм методом придумав. Знову ж таки нажимаємо сигналізацію і чутно, як це реле клацає. Пальцем поставити, чутно, як щось тут відбувається в ньому. Так що думаю, що мікрореле працює. Наступним, що ми будемо робити, це доставатися до самих звукових сигналів, які знаходяться у нас вон там за бачком, за бачком омивайки. Ось тут він знаходиться, ось одного видно. Ось один із звукових сигналів і в другу сторону повернути ще один. Так що будемо зараз приступати до нашого улюбленого знімання бамперу. Так що поїхали. Тож для того, щоб зняти бампер, не забуваємо, що потрібно відкрутити нам оці саморізи. Тут їх чотири штучечки йде. Не забуваємо про це. Так, після того, як відкрутив саморізи, які тримають бампер, тут ще потрібно відкрутити ще один саморіз, який знаходиться між фарою і бампером. І трохи на себе потягнувши, відкривається у нас простір до самих звукових сигналів. Вон один, вон другий знаходиться. Біля них там контакти. Зараз буду пробувати від'єднати їх і подивитися, чи йде на них сигнал. Щоб не знімати кожен окремо, ось тут знаходиться саморіз на десять. Я його відкрутив, і у нас комплект наших звукових сигналів повністю знімається цілим. Зараз буду дивитися, що з проводочкою.
Знявши першу клему, яка йде на загальну, видно, що там окислені контакти. Зараз спробую їх зачистити і подивитися, чи буде все працювати. Так, почистивши канали, ой, контакт, в принципі, наче звуковий сигнал з'явився. Ще подивився, що колись я їхав з Києва додому і вскочив в добру яму, в якій був, мабуть, бетон з водою змішаний, і він попав трошки ось сюди на решітку захисну. Ну, в принципі, може із-за цього там воно щось заклинуло, я постукав по ним, по контакт зачистив, в принципі, наче все нормально. Зараз провірю, як воно працює. Так, сигнал є. Щойно ще провіряв сигнал на рулі, також все сигналить. Так що зараз почищу ту кришечку, спробую зняти її, почистити, і буду все збирати назад. Все зробив, все скрутив, все нормально. Зараз будемо дивитися, як стає машина на сигналізацію. О, все, звуковий сигнал у нас з'явився і працює. Зараз провіримо, як воно звуковий сигнал від руля йде. Так, перевіримо, чи працює у нас сигнал з руля. Все включилося. Все, сигнал є. Так що все працює, все добре.
На цьому моє відео завершилося. Дякую за перегляд. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Не забувайте підписуватись, бо по статистиці дивлюся, що дуже мало людей підписується на мій канал, хоча дивиться дуже багато його. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей. Бувайте!